Привітики, це таке відео. Я зараз буду розкладати е, Нікине ліжечко, бо в нас тут це така, типу, ставити сюди всяку їжу. Вона отако ставиться, і дитинка їсть. Це ми забираємо. І дивіться, це ми також забираємо. Далі ми це знімаємо, піднімаємо таку ручку. І нам треба його повісити. Хоп, і все, готово. Зараз треба. А де? Де Ніка? Вона вже заснула, вона в мене на руках. Зараз я хочу її замотати в цю пільоночку, типу покривальце є. Так, зараз я її його розкладу. Зараз я розклала його вже, і зараз треба її положити сюди. І зараз я її замотаю. Так, ось там я її вже поклала, замотала, і вона вже спить. Дивіться, думала, це кінець відео? Ні. Ми ще будемо вбирати їй одяг. Завтра в садочок. Я думаю, вона піде завтра в садочок. Якщо вранці буде температура, то не піде. Якщо не буде температури, то вона піде. Е, якщо перед в неї ще завтра танці, то якщо перед танцями в неї не буде температури, то вона, звісно ж, піде. Якщо буде, то вона не піде. Дивіться. Ось таку я кофтинку з білочкою їй вдіну. А, ось такі джинси. Це типу джинси лосіни. А, таку, е, таку шапочку жовтеньку, носочки. Вони танцюють в носочках і все. Кросівки, які вона може завтра вдіне. І шапочка, але треба ще достати кофту. Вона вдіне одну кофту і наверх вдіне другу кофту. Ось цю. Такими ушками. І, ну, і шапка ця наверх. Я не знаю, чи це буде красиво, ну ладно. І зайка. Думаю, буде вже друга частина, тільки я їй буду складати таку сумочку на танці. Всім пока-пока, чекайте другу частину.